Друзі, я всіх вітаю знову. Епопея з косою продовжується. Від оригінальної коси залишилось тільки двигатель. Це все остальне не від неї. Вроде би поміняв штангу, поміняв, зробив, але є проблема очередна. Якщо видно, є болтик. Він зломаний. Ось подивіться. Хто мені скаже, друзі, як його викрутити? Сейчас попробую показать, но не знаю. Блин, вибачте, мій палець. Сейчас. О. Ось подивіться. Тут нічого нема. Ось. Там нема цієї гайки. Як його викрутити, хто скаже? Напишіть в коментарях, буду признателен. Бо я не знаю.